З великою кількістю обстрілів, але без загиблих та поранених минула доба в зоні АТО. 52 рази порушувався режим припинення вогню. Стріляли навіть на відносно тихій Луганщині. Неподалік Попасної ворог відкрив вогонь із кулеметів та БМП. Неспокійно було і в Маріупольському секторі, Широкиному, Гнутовому та Мар'їнці. Найгарячіше вже традиційно на Донецькому напрямку. Там гатили міномети забороненого калібру. Лише на Авдіївку впало близько 5 десятків мін. На цей обстріл наші бійці відповіли вогнем. За оперативними даними було знищено десяток бойовиків. Також від ворожих мінометів потерпав Майорськ і добряче дісталося селищу Зайцеве. Напередодні там повідомлялося про пораненого місцевого жителя. Бойовики цілять просто по житлових будинках. Ті, хто не зміг виїхати, вже третій місяць ночують в підвалах. Євгенія Цвітанська повернулася із напівпорожнього фронтового селища.
Это 120-я мина, которая запрещена Международной конвенцией.
Ще не так давно у цьому будинку жили люди. Його бойовики спалили вщент.
Термобаллистическая ракета, термобар, ну, которая выжигает.
Она заполняет газом, и потом все это с высочайшей температурой горит.
Охоронець будинку до підвалу добігти не встиг. Тут і загинув.
Ухаживал за этим домом.
Во время обстрела хотел укрыться в подвале, но попала мина, его осколками зацепила.
Не добежал.
Напівпорожні вулиці, вікна люди укріплюють чим можуть. Снаряди падають посеред хат.
А это уже, да, 152 миллиметра. Вот один, вон а второй прилет.
Сепарская.
Рядышком.
Звук стрілецької зброї тут нікого не лякає. Більше офіцери-спецпризначенці обурюються з приводу використання забороненої зброї. Цю називають «Змій Горинич».
Он падает и взрывается, и все, что в районе, оно тоже взрывается.
Вот, посмотрите, пожалуйста, вот маркировка.
Ось цю міну знайшли в укріпленнях бойовиків, коли взяли висоту у Зайцевому.
Здесь это ПММ, пехотная нажимная мина. Вот она, у нас ее не выдают уже очень давно. Взводится, вот чека убирается, взводится.
Заборонена вона в усьому світі.
Она не убивает, она его делает калекой на всю его жизнь. При нажатии вот на эту часть, да.
До колена ногу отрывает. Вот били.
Они всегда пользуются запрещенными вещами полностью, то есть забирали у них уже, изнимали ракеты, там куча термобарические, там гранаты.
Натомість хлопці дістають радянський кулемет.
Это у нас Дашка. Это советская Дашка. Но мы назвали ее Лариса Ивановна.
Потому что хочу Ларису Ивановну.
Ларису Іванівну трохи осучаснили, щоб хоч чогось було відповідати на обстріли.
Сделали приклад, сделали спусковой крючок. Она пристрелена на 1,5 километра. Можно спокойно работать с друзьями нашими.
Бойовики ж останнім часом у хід пустили САУ.
Ну, 152 вы знаете, оно ж нам нельзя, сепарам можно.
Цей житловий будинок снаряд теж днями спалив. Частина місцевих винним назвала українську армію.
Вот у нас вот самое большое есть.
<laughs> А у них 152. И все равно мы виноваты.
Приміром, ось в цьому будинку ще не так давно жила коригувальниця. Чомусь цю територію боевики не чіпали, але міни дуже влучно падали вздовж усієї вулиці та руйнували будинки.
Місцевих на цих вулицях зустрічаєш нечасто. Приїзд журналістів для Тамари Іванівни – остання надія.
Да, дома, мы все дома. У меня 5 человек семья, у меня воды нет.
Яскравий дитячий майданчик порожній. Родина чи не єдина живе на цій вулиці. Коли востаннє бачили воду у кранах, забули.
Вот смотрите, воды набираем дождевой. Вот такой водой пользуемся, моемся. Разве это дело? Это же антисанитария. Хоть бы воду сделали. Мало того, что стреляют со всех сторон, обстреливают, так и еще и воды нету.
Води нема, кажуть, 2 роки. З криниці інколи носять кілька кілометрів під обстрілами. Не находишся. Тим більше сам будинок прямо на лінії вогню.
Вот сюда попало, вот здесь упала снаряд. Внизу сгорел дом.
Родині по дорозі до підвалу про всяк випадок зібрала речі.
Вот у соседей сгорел дом. Не дай бог сгорит, даже одеться элементарно не во что будет. Вот вынесла и держу на улице.
Тут сплять уже третій місяць поспіль.
Вот так мы живем, все пять человек вот так.
Вот это 2,5 месяца мы вот здесь ночуем. Детенок уже привыкла.
Восьмирічна Зарина тримає у руках книжку. Єдине, що має, її передала сусідка.
Это не для девок, не для ребенка.
Любишь читать?
Люблю.
Уже все перечитала, что есть?
Да.
Батьки кажуть, тільки вона відволікає маленьку від страху довгими ночами під вибухами. Але читати нічого. І взяти книжки нема де, і пенсії, аби купити, не можуть отримати вже третій рік. Якби з великої землі сюди передали бодай якусь літературу, Заринка була би щаслива.
Я хотела бы прочитать сказки, стихи.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Віталій Дорощенко, ТСН 1+,1.
Ну, мы-то у нас, ребята нам возили.